Медитація «Захід сонця». Заплющ очі, залишайся дуже спокійним і уяви, що ти сидиш на пляжі, теплий день та спостерігаєш за заходом сонця. Легкий вітерець дмухає в обличчя. Ти відчуваєш свіжий запах моря, відчуваєш смак солі в роті. Ти відчуваєш себе спокійним і відпочившим та слухаєш шум хвиль, що розбиваються об пісок. Ти дивишся на море і бачиш, як сонце повільно опускається, мов величезна червоно-золота куля. Ти сидиш нерухомо на теплому піску та спостерігаєш, як сонце сідає у воду. Небо повільно наливається дивовижними фарбами. Ти бачиш різноманітні відтінки рожевого, оранжевого та жовтого у поєднанні з синім та фіолетовим. Від цієї краси захоплює дух. Насолоджуйся прекрасними кольорами та формами, створеними на небі цим вражаючим заходом сонця. Яка прекрасна картина!
Ти відчуваєш себе тихим та спокійним, споглядаючи це диво природи. Продовжуй сидіти нерухомо і дивись, як сонце повільно ховається за обрій. І, спостерігаючи за заходом сонця, подумки повторюй: я спокійний і світлий. Я спокійний і світлий. Та насолоджуйся тишею і відчуттям умиротворення. Твоє тіло повністю розслаблене, а голова ясна. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук і ніг. Добре потягнися та відкрий очі.